Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Саме страшне в цих всіх сільськогосподарських роботах ось цією картоплею, оце, щоб її перебрати. Ну от що, бачите, такий от дерев'яний каркас збив. Ну, знайшов, що було, ну таке, щоб покрепше було. Як ви бачите, тут якась фанера вдвоє склеєна. Там досочку дав погрубше з цієї сторони. А ви бачите, позакручував, знайшов купу шурупів, таких, яких я не використовував з тими плоскими прорізями. Викинути жалко, я їх замість гвоздів сюди їх просто взяв, повкручував. І сітка рябиця така. Як ви знаєте, всі знають, що це таке. У мене була з вічком на 45, я порахував, що це багато, це тут вічко на 40. О, що роблю? Як ви бачите, є вже відра, вже повні, це я вже так трошки напрацював і зробив. Угу. Зараз я хочу взяти мішок. Тут в мене мішки, о, по два відра в мішкові. О. О. І що я роблю? Я таку беру легенько кладу і легенько висипаю. Ну, вже бачу, вже лапнувся. Ви бачите, попалася, вроді би перебирав, але попалася гниленька. О, і як ви бачите, що цього буде провалюватися, що я роблю? Оце вибираю з самого початку велику. Отакого. О. Велику виберу. Після цього, поки я вибираю велику, то дрібна висипається. О, ну, бачите, перебираю одноразово, висипається туди. Після цього я вибираю отакого. Отаку, бачите, оцього такого менше-менше, це піде на насіння. О, сюди. І оце все воно тако перебирається. Ну от, як ви бачите, вже я більшу перебрав, а ця оцього піде в насіння. Ось, ну, звісно, я передивляюся, бо інколи є гниліша. Ось, бачите, тут о, є. Ну, тому я їх складаю. А ця піде вся на насіння.
Ну, от як ви бачите, що. Але ще я так бачу, що це я підняв корито. Як ви бачите, що тут місцями і впала така, яка трошки більшечка, яка може піти на насіння. Ну, це додатково можна вибрати. Вона придовгувата, ну, допустим, на насінньову вона. Ну, а ця вже погана. О. То і ще додатково трошки можна буде відібрати з цієї картоплі ще трохи насінньової. Ну, це не так, щоб якесь ноу-хау, це вже люди роблять барабани, воно прокручується, все пересівається практично автоматично. Мені для моїх перебрати цих кілька десятків мішків щось таке складе не треба, попростіше. Ну, швидше всього, це я ще вагаюся. Чи це отак залишити оцих 40 мм, чи я десь вичитав вже, ну вже після того, як я зробив, що 35 тут роблять, це шукають. Ну я не знайшов нічого подібного, взяв те, що було. О, ну, оцю будемо вважати цю дрібну, ну тут трошки, як ви бачите, що серед них є, вона просто як, вона в діаметрі 40, але вона продовгувата, вона може на насіння піти. О, бо на насіння яка йде? В діаметрі 40-50 мм. О, то тут, ну, ще можна буде перебрати трошки і насінньову. А так вже, ну, вже все одно воно полегшується. Може, я щось не так роблю, але вирішив в цьому році зробити так. Так швидше виходить. Теоретично оце все буду, ну, додатково ж треба буде перебрати його, бо там десь гнила попадеться, чи ще якась, то десь якийсь ще певний процент я відберу на насінньову, а так все піде в дрібну. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, давайте свої поради. Ми переможемо. Слава Україні!